어? Он допоможе Україні з розмінуванням територій Донбасу. Представники спільної місії ООН з протимінної діяльності в Україні представили звіт за результатами поїздки на схід країни. Ми побачили, що дійсно існує велика проблема забруднення територій східної України, мінними розтяжками та іншими вибуховими пристроями, які досі є небезпечними. А задача ООН – захищати цивільне населення та допомагати уряду боротися з подібними викликами та загрозами. Представники ООН запропонували. Але низку рекомендацій, які будуть відображені в подальшій роботі спільної місії. Цей документ, який називається спільна оцінка, стане солідною основою для того, щоб сьогодні в ході дискусії ми всі разом визначили подальші невідкладні кроки і подальші системні заходи, які дозволять нам бути більш ефективними. І більш результативними, особливо в тому, що стосується забезпечення безпеки цивільного населення. Служба ООН з протимінної діяльності вже надала офіційну згоду на застосування міжнародних стандартів протимінної діяльності в Україні. Це підвищить ефективність виконання завдань з розмінування та зменшить ризики для населення, пов'язані з вибухонебезпечними залишками війни. Яна Садовниченко, Євгеній Солодовник, військове телебачення.